Dobry panie kierowco, Wydział Ruchu Drogowego, Komenda Miejska Policji Wrocław. Jakieś prawo jazdy. Po polsku pan mówi?
Tak.
Skąd pan jest?
Gruzji.
Z Gruzji. Dobra, panie kierowco, prawo jazdy będzie czy nie?
Ja, da.
Gdzie jest prawo jazdy?
To?
To nie jest prawo jazdy, to jest podróba. A takie prawdziwe?
Jak nie, pan normalnie prawa jazdy jest.
Panie, prawo jazdy prawdziwe gruzińskie.
No?
A ja na Gruzji dziesięć lat mieszkał.
Tak.
Na gruzińskim prawem jazdy są tutaj z przodu takie fajne znaki. Tutaj nie ma nic, z tyłu też nie ma nic. Dodatkowo tutaj musi być wypukła powierzchnia, taka ząbkowana, nie ma nic. Z przodu znak U V K zmieniający barwę pod kątem światła, nie ma nic. I no bak do tiurmy jedziemy.
Co teraz mogę zrobić? Nie, pan, czemu?
A z tiurmy na Gruzję.
Czemu?
Bo posługiwanie się w Polsce fałszywym dokumentem prawa jazdy jest przestępstwem, to jest pierwsza sprawa. A my przestępcom nie udzielamy kart pobytu, więc wraca pan do swojego kraju. Zapraszam do przodu.
No a co to jest?
Proszę?
Biały proszek, no?
No zabezpieczaj.
Масові проблеми в українців, які знаходяться на території Польщі та працюють в транспортних компаніях, або ж просто мають свій власний автомобіль. Друзі, І Т Д. Знаєте, що це таке? Інспекція транспорту дорогового. Вони ж, друзі, перевіряють абсолютно всі транспортні засоби і можуть виписати вам штраф, забрати ваше водійське посвідчення, ну і виписати той же ж мандат, як я вже зазначив. І, звісно ж, тоді ви отримуєте проблеми. Вас можуть завести до відділку поліції і там залишити до вияснення всіх, друзі, несправностей. Також, я думаю, що і поліція візьметься за це, адже ви знаєте, що в багатьох випадках, коли ви перебуваєте на території Польщі більше як сто вісімдесят п'ять днів, ну, це означає, що ви безперервно перебуваєте тут і ви повинні замінити ваше водійське посвідчення. Про це вже неодноразово заговорив. І, звісно ж, багато з вас стверджували: Сергій, не видумуй цього. Сьогодні в Кракові від самого ранку І Т Д перевіряє абсолютно всіх водіїв таксі. Вони розмістилися в декількох пунктах і перевіряють всіх таксистів. І я думаю, що, можливо, в інших містах також це відбувається. Звісно ж, з чим стикаються водії? Наглядний приклад. І далі я розкажу, кому треба замінювати водійські посвідчення і хто має таку можливість. Тому що ви зрозуміли, друзі, тут все переплітається і не кожен з вас ще може їх замінити. Тому я вам рекомендую приготуватися і послухати. Отож, відповідь перша, друзі. За те, що шашка не світилася, водію виписали штраф. Хоча, друзі, таксисти, або ж хто знається в цих правах, чи повинна фішка світитися? Тому що там сіла батарейка і вона не світиться. А можливо, взагалі вона не повинна світитися. Ну і друге, це у водія, котрий замінив своє водійське посвідчення на новий зразок через Д П-документ. Хто з вас замінював? Напишіть мені, будь ласка, чи були у вас якісь проблеми? Тому що у цього водія ці водійські посвідчення І Т Д вилучили. І знаєте, чим вони керувалися? Сказали, що його водійське посвідчення підроблене. Тобто Д П-документ що? Лєві водійські посвідчення друкує? Я думаю, що ні. Це водійське посвідчення, друзі, також є в додатку «Дія».
О, ви скажете, то в чому ж тут секрет? Не знаю. Але знаєте, в чому не було проблеми в цього водія, якщо б він щось зробив би? А це замінив би своє водійське посвідчення на новий зразок, а саме польський, тобто в уженді комунікації. Якщо б він замінив це водійське посвідчення, водій взагалі б додаткових запитань щодо його водійського посвідчення не мав би і жодних проблем. Це говорить нам, друзі, про наступне. В Польщі і ТДшники, вони мало заробляють. І я вже десь в одному із останніх відео згадував, що вони будуть зараз протестувати, перевірятимуть абсолютно всіх. Хто найбільше постраждає? Підприємці, які в таксі, в сфері таксі і так небагато заробляють. Що б ви не говорили, якщо до, після вирахування всіх податків, то кожен водій не дуже багато заробляє, проте більше, або ж він більше вдома перебуває, ніж ті, що їздять на пландеках. Бо водії таксі і водії пландек, вони приблизно так само заробляють, це в районі п'яти-шести тисяч, в залежності від сезону. До речі, компанія Starmak зараз також набирає водіїв, і всі контакти ви знайдете в описі під цим відео. Я їх рекомендую, адже, по-перше, от сьогодні багатьох їхніх водіїв зупинили, їхні, звісно ж, керівники повідомили своїх водіїв, як правильно відповідати цим ІТДшникам, щоб не наробити собі проблем. Проте не, не завжди все можна проконтролювати, є людський фактор, ну але із-за того, що у них зарплата платиться по-білому, у них проблем взагалі не виникло. Тому що вони перевіряють, чи ти працюєш офіційно, чи ти получаєш якісь гроші на чорно. І це все контролюється, друзі. Я не знаю, чи вони мають права такі речі запитувати. Ну і, звісно ж, якщо у тебе все нормально, тобі нема чого боятися. І, знаєте, мені дуже приємно, що керівники Стармака, вони поїхали, коли у водія забрали це водійське посвідчення, розбиратися. Тобто вони б'ються за кожного свого водія, а не так, як шеф не відбирає телефон і по місяцю по два не, не платить зарплату. Я можу вам сказати, що ви пам'ятаєте, що українські водійські посвідчення продовжувалися до кінця дві тисячі двадцять третього року. Зараз взагалі нічого не відомо і ніхто жодних анонсів не робив. Тому поліція, і Т Д, всі, і Страж Гранічна в тому числі, будуть вас накривати і просити вас замінити водійське посвідчення, а в деяких випадках забирати, відсилати на консульство, потім це все їде в Україну, і ти залишаєшся без прав. Також вас можуть просто заборонити вам користуватися транспортним засобом, якщо у вас заберуть права, і ви будете змушені когось шукати на заміну, щоб хтось сів в автомобіль. Проте проблема, друзі, знаєте яка? Що не кожен з вас може замінити це водійське посвідчення українського зразка на польське. Чому? Тому що для заміни, по-перше, треба перебувати мінімум сто вісімдесят п'ять днів. Це один, одна із вимог. Друге, це треба, треба мати не безвіз, бо по безвізу вас не приймуть заявку. Треба мати ще додаткову робочу візу, хоча б на рік, ну, мінімум, я думаю, три місяці і, в, і вгору. І також потрібно мати Увага! Карту побиту. Тобто або візу, або карту побиту. Тому я всім рекомендую і рекомендував, легалізуйтеся. До речі, в, контакт, в, в описі до цього відео контактів є дуже багато. І ця реклама вам тільки допомагає правильно вступати в ту чи іншу нішу для того, щоб заробляти собі кошти. Бо якщо ви тут собі не поміняєте водійське посвідчення, працюєте, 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 бо на цьому зекономили, а тут вас І Т Д чи поліція зупиняє і виписують вам штраф п'ятсот злотих. За що? Та за що вони захочуть, за то вам випишуть. І нічого ти не зробиш. І протести наші, друзі, не дадуть вони жодного, жодного результату. Бо, як ви знаєте, що ми тут українці як гості, і не всі поліцейські чи ІТДшники нас нормально сприймають. Слава Богу, я таких ще не зустрічав на своєму шляху, проте знаю, що такі існують, які ненавидять просто нас за те, що ми українці, або ж говоримо голосно українською і так далі. Тому я стараюся не ходити по ресторанам, в центр і так далі. Або ж якщо хожу, то говорю завжди польською мовою. Мені зручно польською мовою говорити, тому що у мене навіть дружина полька і дружина так само полька, яка буде вчити польську мову одразу від маленької. Ну а коли підросте, я її українську навчу, щоб вона так само могла повідомляти українцям, полякам про всі зміни і про дружбу, яка повинна існувати. Тому, друзі, для того, щоб замінити водійське посвідчення, вам треба мати або ж робочу візу, або ж карту побиту. Довідка Дія П Л не підходить. Тим більше я в попередньому відео розказував, наскільки часу ще продовжать легальне перебування для українців та абсолютно для всіх. От е, скажіть, будь ласка, чи цікавить вас, друзі, інформація, коли ж все-таки буде дата опублікування цього нового проєкту про щодо продовження легального перебування для українців? Напишіть свою думку, чи хочете ви окреме відео, чи ні. Добре, а я завершую. Підписуйтесь на канал, діліться з іншими, щоб кожен знав свої права.